Суботній ранок. Зазвичай у цей час я виходжу на пробіжку, займаюся бігом на околицях району. Вийшов купити каву і трохи овочів для ранкового салату. Якраз біля ринку, коли я розраховувався з продавцем, до мене підбіг хлопець і запитав: «Пане, пане, ви виглядаєте таким багатим. Не потрібен вам малюк?» Я навіть трохи знепритомнів. Можливо, через недостачу кисню після пробіжки. І ще цей хлопець мене здивував. Мені 35 років, я розлучився з дружиною рік тому, тому що не можемо мати дітей. Останнім часом думки про дітей не полишають мене. Можливо, я щось не так зрозумів, тому вирішив уточнити ще раз. «Що-що?» – здивовано сказав я. «Не потрібно вам дитина?» – знову повторив хлопець. Я знову не зрозумів, але вирішив запитати цього хлопця. Може, це якийсь маленький злодій, який мене дурить, щоб обікрасти. «Як я можу тебе забрати такого великого? Що скаже твоя мати?» – швидко запитав я. Він у відповідь: «Мене не беріть, візьміть мою маленьку сестричку, тому що я не можу її утримувати. А їсти мені і самому нема чого. Їй лише 3 роки, і вона ще не здатна шукати їжу». Це мене дуже вразило. Продавець на це: «Йди звідси, скільки ти ще будеш тут бродити?» Я заспокоїв продавця і вирішив детальніше поговорити з хлопцем і на всяк випадок зателефонувати до соціальних служб. «А де твоя мама?» – запитую я. «Вранці п'є, а ввечері зазвичай немає. Їжу додому не приносить. Каже, щоб я сам себе годував, бо вже великий, а сестричку залишив у когось під дверима. Але в дитсадок я її не віддам. Сам потрапив туди на місяць і ледве зміг втекти», – відповідає хлопець. Мої думки: можливо, ці діти – моя доля, яку я так часто прошу, щоб мені дали дитину. Мовчки погодився і запропонував хлопцеві показати свою сестричку. На вигляд справді голодна трирічна дівчинка. Мені її стало шкода. Я купив їм печиво, бутерброди і напоїв чаєм. Я вирішив відвідати їхню матір. Вранці її не було, хлопець сказав, що вона приходить після обіду. Я запропонував їй прийти до мене додому, але тільки не шуміти. А насправді я хотів перевірити чесність хлопця. У моєму домі є камери, і якщо він щось вкраде, це відразу зафіксується, і я зможу переконатися, що це все брехня. Але все виявилося навпаки. Хлопець тихо піклувався про сестричку, лазив лише в холодильник, шукаючи їжу для себе і для неї. Це мене дуже вразило. Потім я вирішив забрати їх обох до себе. Але спочатку потрібно оформити опікунство. Знайома юристка порадила, що для цього потрібно кілька дзвінків, але головне – згода матері. Мені не дуже хотілося зустрічатися з цією жінкою, але я все ж таки наважився. Пішов до неї перед вечором. За словами дітей, у цей період вона ще більш-менш в адекватному стані і готова до розмови. Як тільки я запропонував їй віддати дітей під опіку, вона почала торгуватися і вимагати гроші за це.
15 тисяч за кожного. Я довго не вагався і погодився. Опіку оформив. Хоча мій адвокат радив не давати їй гроші, але я все ж таки вирішив. Біднішим я не стану. Сьогодні я став багатшим в 10 разів, забравши до себе цих чудових на перший погляд дітей.